Доброго дня, дев'ятий клас. Сьогодні ми з вами з'ясовуємо питання імпульс. Що таке імпульс? Взаємодія тіл та імпульс тіла, імпульс сили. Формула другого закону Ньютона нам сьогодні буде потрібна, тому ми її одразу з тобою нагадаємо. Сила рівнодійна дорівнює ем а. І третій закон Ньютона також це еф один дорівнює мінус еф два. Тобто, якщо вони напрямлені у протилежні боки. До речі, у векторному вигляді тут буде ось так виглядати. А тут ось так. З'ясовуємо, що таке імпульс тіла. Отже, імпульс тіла – це векторна величина, яка дорівнює добутку маси тіла на швидкість його руху. Записуємо ми його ось таким виразом. Формула виглядає як P дорівнює M помножити на V. Імпульс тіла позначається маленькою літерою P. Це векторна величина, оскільки швидкість векторна величина. Якщо в задачах ми будемо використовувати, то куди напрямлена швидкість, туди напрямлений імпульс. Зрозуміло, це треба буде враховувати нам. Далі, одиниця вимірювання. За цією формулою маса – це кілограм, швидкість – це метр за секунду. Отже, ось такий у нас буде з тобою вираз для одиниці вимірювання імпульсу. Його треба пам'ятати. Далі, є ще таке поняття, як імпульс сили. Це фізична величина, яка дорівнює добутку сили, що діє на тіло, на час. Сила на час, протягом якого вона діяла. А другий закон Ньютона в імпульсній формі записується ось таким чином. І дивися, він поєднує між собою зміну імпульсу тіла і зміну імпульсу сили. Виконаємо вправи номер шість. Сталева та алюмінієва кулі однакового радіуса рухаються з однаковими швидкостями. Порівняй імпульси куль. Отже, можна коротеньку умову записати, що радіуси однакові, швидкості однакові, проте одна сталева, друга алюмінієва. Ось такі маємо густини обох тіл, і знайти потрібно їхні імпульси, порівняти. Отже, імпульс – це маса помножена на швидкість. Отже, для першого це буде ось так. Для другого, відповідно, пе два дорівнює ем два ве два. Тепер, коли ми з тобою говоримо про те, що швидкості однакові, значить ці дві величини однакові. А от маси, що буде з масами? Ми ж пам'ятаємо з тобою, що маса залежить від густини і від об'єму. В цьому разі у нас об'єми, які будуть, оскільки радіуси куль однакові, а об'єм у нас для кулі це чотири треті, треті пі ер в кубі. Тобто, якщо радіуси однакові, значить і об'єми будуть однаковими. Отже, об'єми однакові, швидкості однакові, відрізнятимуться тільки густиною насправді. А тепер візьмемо відношення пе один на пе два, відповідно, це буде ро один, ве один, ве один на ро два, ве два, ве два.
Поскорочували об'єми і швидкості, підставляємо значення. Давай подивимося, у нас ро сталі є більшим, отже ми пишемо його як ро один, сім тисяч вісімсот, ділимо на дві тисячі сімсот. Ну, одиниці вимірювання тут скоротяться, так? І ми отримаємо з тобою по два нулики, можемо скоротити. дві цілих вісімдесят дев'ять сотих, або приблизно у три рази будуть відрізнятися імпульси цих тіл, тільки тому, що вони, дивись, одного радіуса, рухаються з однаковими швидкостями, але одна сталева, друга алюмінієва. Імпульс у сталевої буде більший, тому що у нього більша густина у цього тіла. Наступне питання. На рисунку зображено залежності імпульсу тіла від маси для декількох тіл. Поясни, якій точці відповідає тіло, що рухається з найбільшою швидкістю. Отже, давай ми визначимо з тобою, що швидкість – це P поділити на M, оскільки імпульс – це є маса на швидкість, правда? То звідси швидкість P на M. Тобто у нас, в принципі, з тобою залежність між ними є сталою величиною. Ось, і це будуть насправді ось такі лінії, які з'єднуються з нулем. Ось так, раз, два і так далі. Я не буду всі проводити. Ось, і якщо ми їх тепер будемо з тобою порівнювати, то де у нас буде більша швидкість? Там, де більше P і менша маса. Дивимося, більше P – це два та три точки. Проте маса для третьої велика, а для другої маленьке значення, так? Ну, тому що ми знаємо, чим ближче до нуля, тим менше буде число, правда? Ось, таким чином ми бачимо з тобою, що для цього значення імпульсу у нас буде правильною відповіддю, де найбільша буде швидкість, це буде точка два. Точка два буде правильною відповіддю. На рисунку наведено графік залежності проєкції швидкості руху тіла масою п'ятсот грамів від часу. Визнач проєкцію імпульсу тіла через одну хвилину після початку спостереження та модуль сили, під дією якої рухалося тіло. Пишемо дано коротеньке, маса у нас нуль цілих п'ять десятих кілограма. Бачимо з графіка, що є у нас початкова швидкість, ось вона, і становить вона у нас раз, два, три, чотири клітинки на десять, це буде сорок метрів за секунду. Ось, і тепер і візьмемо кінцеве значення швидкості, яке дорівнює нулеві. І здійснилося це у нас за час, давай подивимося, одна клітинка – це п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім на п'ять – сорок. Тобто за сорок секунд у нас відбулося зменшення швидкості. Можемо знайти прискорення. За цими даними можна визначити, що А – це є В мінус В нульове поділити на дельта Т. Обчислюємо сорок мінус нуль буде мінус сорок, тому що тут нуль мінус сорок, так, буде мінус сорок, поділити на сорок, зрозуміло, що буде мінус одиниця, мінус один метр за секунду в квадраті. Ми знайшли з тобою прискорення цього тіла, а тепер дивимося далі на умову. Дивись, через одну хвилину після початку спостереження треба визначити проєкцію імпульсу тіла. Отже, Т один – це шістдесят секунд, Пе один, імпульс, який відповідає цьому часу, треба знайти. Крім того, треба знайти модуль сили, під дією якої рухалося тіло, тобто F, знак питання. Маючи прискорення і маючи масу, ми можемо з тобою визначити, до речі, одразу цю силу. Давай це зробимо. І визначити це можна, звісно, за законом номер два, закон Ньютона. При підрахунку ми отримаємо з тобою мінус нуль цілих п'ять десятих ньютона. Добре, ну і це зрозуміло, чому вона від'ємна, адже у нас тіло сповільнюється, як бачимо, так, швидкість у нього зменшується. А тепер ми визначимо з тобою проєкцію імпульсу. Щоб знайти імпульс пе один, нам потрібно з тобою записати формулу ось таку. При цьому ве один треба знайти. Давай знайдемо. ве один дорівнює ве нуль плюс а те. При цьому ве нуль у нас відоме, прискорення відоме, швидкість можемо знайти. Давай знайдемо. І час, до речі, те один нам теж відоме, шістдесят секунд. Отже, ве нуль – це сорок, без одиниць вимірювання пишемо, мінус е, одиниця помножена на шістдесят секунд. І в цьому разі ми бачимо, що буде мінус двадцять метрів за секунду. Тобто швидкість в момент шістдесят секунд, коли пройшло після початку руху, буде ось такою. Таким чином, пе один ми можемо знайти, ми пишемо маса у нас нуль цілих п'ять десятих кілограм, помножене на ось цю швидкість мінус двадцять метрів за секунду, дорівнює. Буде десять кілограм на метр за секунду. Ось така одиниця вимірювання у нас, і ось таке значення ми з тобою отримали. Наступне завдання. Рух тіла масою сто грам описують рівнянням ось таким. Запиши формулу залежності проєкції імпульсу тіла від часу та визнач модуль сили, під дією якої змінювалася швидкість цього тіла. Отже, завдання трошечки схоже, проте у нас тут з тобою з'являється рівняння, але ми вміємо з ними працювати. Ось і потрібно записати вже не просто імпульс знайти, а записати формулу, формулу залежності імпульсу від часу і знайти модуль сили, під дією якої змінювалася швидкість цього тіла. Звичайно, з цього рівняння ми маємо з тобою все витягнути, все, що можна взяти. Отож, ми пам'ятаємо, я прямо тут напишу формулою ікс нульове плюс ве нульове те плюс а те квадрат поділити на два. І тепер ми з тобою пишемо, що ікс нульове – це мінус сорок, ве нульове – це шістнадцять, далі мінус два – це не прискорення, а прискорення поділене на два. І тому а в цьому разі дорівнює мінус чотири, дописуємо самостійно метри за секунду в квадраті. Добре, коли ми маємо прискорення, маємо масу, ми можемо знайти силу. Як у попередній задачі, ми пишемо F дорівнює M A, підставляємо нуль цілих одна десята кілограма, помножити на мінус чотири метри за секунду в квадраті і отримуємо, звісно, мінус нуль цілих чотири десяті ньютона.
Хоча нам треба знайти з тобою модуль, якщо просто модуль, то ми з тобою запишемо, що модуль F дорівнює нуль цілих чотири десятих ньютони. Добре, це ми знайшли з тобою. Тепер нам потрібно записати ось це рівняння. Для того, щоб його записати, нам треба пригадати, що імпульс – це є маса помножена на швидкість. І записати, для того, щоб тут була у нас залежність від часу, треба записати рівняння швидкості від часу. Отже, маємо V нульове, маємо прискорення, і з них ми зараз запишемо з тобою V. V дорівнює V нульове плюс А Т для рівноприскореного або рівносповільненого руху. Зараз тут біля А врахується цей знак. Отож, V дорівнює V нульове шістнадцять мінус чотири Т. Це рівняннячко ми з тобою підставляємо сюди і отримаємо P дорівнює, отримаємо вже рівняння, формулу, ту, що нам треба, маса нуль цілих одна десята помножене на шістнадцять мінус чотири Т дорівнює, розкриваємо дужечки, це буде одна ціла шість десятих мінус нуль цілих чотири десятих Т, і це і буде рівняння, про яке нас просили. Одиницю вимірювання допишемо. Наступне питання стосується графіка. На рисунку зображено графіки залежності проєкції імпульсу від часу. Імпульс, проєкція пі ікс, від часу для трьох тіл. Порівняй сили, які діють на тіла. Оскільки P дорівнює M помножити на V, початковий імпульс буде записуватися аналогічно. Початковий імпульс запишеться ось таким чином. І тепер ми бачимо, що якщо всі графіки виходять з нуля, ми робимо висновок, що P нульове дорівнює нулеві, тоді і маса не може дорівнювати нулю, значить швидкість V нульове також дорівнює нулю. Отже, ми записуємо собі, що V нульове дорівнює нулю. Інші швидкості ми не знаємо, де яка, проте ми можемо подивитися, яка з них буде найбільша, а яка буде найменша. Для цього ми зробимо те, що робимо з тобою завжди. Обираємо якесь значення для величини, яка по горизонтальній вісі, в даному разі це час, і на цій, на цьому графіку проводимо пунктирчики, і потім ми дивимося з тобою, що утворилися у нас ось такі значення. Так? Тут у нас буде для другого тіла, тут буде пе два, тут, відповідно, пе один, а тут, відповідно, буде пе три. І робимо висновок, що зрозуміло, що за один і той самий проміжок часу найбільший у нас імпульс отримало саме третє тіло. Тобто пе три є найбільшим, ніж пе один, до речі, а потім пе два. Зрозуміло, що оскільки P залежить від швидкості, значить можна записати, що ве три є більшим, ніж ве один і більшим, ніж ве два.
Враховуючи те, що початкова швидкість дорівнює нулеві, значить зміна швидкості у нас буде де більша? Там, де більша швидкість, правда? Отже, дельта В три буде найбільшою. Якщо ми тепер пригадаємо, що прискорення – це дельта В поділити на дельта Т, тобто В мінус В нульове, так, це дельта В, то оскільки для третього тіла вона найбільша, значить і прискорення для третього тіла буде найбільше. І тепер нарешті, коли нам треба сказати, порівняти сили, які діють на тіла, ми тепер з тобою робимо висновок, що сила, сила, вона залежить за другим законом Ньютона як ем а, значить, оскільки А три у нас найбільше, значить і Еф три у нас буде найбільше. Тож тепер ми можемо, враховуючи всі ці міркування, записати, що Еф три буде більше, ніж яке? Еф один, Еф один і більше, в свою чергу, Еф один, ніж Еф два. Ось таким чином ми міркуваннями такими з тобою дійшли до сили. Почали від імпульса, з'ясували, чому дорівнює В нульове, це важливо, тому що через В нульове ми вийшли з тобою на зміну швидкості, побачили, де вона буде більшою. Ось, і тоді через прискорення на силу за другим законом Ньютона. І побачили, що буде ось така ситуація. сім один. Перша куля масою сім грамів летить зі швидкістю п'ятсот метрів за секунду. З якою швидкістю повинна летіти друга куля масою сімсот грамів, щоб мати такий самий імпульс, як і перша куля? Отже, умова у нас така, що ми маємо для першої кулі масу, маємо швидкість, для другої кулі маємо масу нуль цілих сімсот тисячні, ну для порівняння, так? Ось, і знайти треба другу швидкість. Причому у нас в умові сказано, щоб мати такий самий імпульс, як і перша куля, тобто пе один дорівнює пе два. Знайдемо перший імпульс для першої кулі. Підставляємо значення, буде три з половиною кілограм на метр за секунду. Далі, тепер другий імпульс такий точно. Значить, ми отут можемо дописати з тобою, що це саме число дорівнює пе два. Ось. І тепер пе два, пе два дорівнює аналогічно ем два ве два, і звідси ве два можна знайти. Це буде пе два поділити на ем два. Підставляємо значення. ве два дорівнює рисочка дробу, пе два беремо ось це три цілих п'ять десятих кілограм на метр за секунду, поділити на масу нуль цілих сім десятих кілограма. Кілограми скорочуються, звісно, буде п'ять метрів за секунду.
Зверни увагу, відрізняються наскільки маси у нас, так, ось, і які будуть швидкості відповідно. Де більша маса, там менша швидкість, хоча імпульси у нас однакові. Номер сім два. Автомобіль масою одна тонна, рухаючись рівно прискорено, збільшив свою швидкість від десяти до двадцяти метрів за секунду. Наскільки змінився імпульс автомобіля? Отже, маємо масу тіла, маємо початкову кінцеву швидкість, треба знайти, наскільки зміниться імпульс цього тіла. По аналогії до основної формули, де P дорівнює M помножене на V, коли ми говоримо про зміну імпульсу, ми будемо говорити про зміну швидкості відповідно, бо маса змінюватися в умовах Землі не буде. Отже, V мінус V нульове можна порахувати усно, це буде десять метрів за секунду. І зрозуміло, що дельта P тепер буде у нас тисяча кілограм помножене на десять метрів за секунду, і це буде у нас десять тисяч кілограм на метр за секунду. Ось така буде зміна імпульсу. Завдання сім три. Тіло масою один кілограм, що коливається на пружині в горизонтальній площині, тобто це означає, ось таким чином воно буде рухатися, в положенні рівноваги має швидкість два метри за секунду. Тобто ось так, як воно зараз розташоване, ось тут буде положення рівноваги, воно відхиляється то сюди, то сюди, а в цій самій точці при коливанні воно має таку швидкість. Чому дорівнює максимальна зміна імпульсу тіла протягом періоду коливань? Отже, у нас є маса і у нас є максимальна швидкість. Чому максимальна? Тому що при коливальному русі, коли ми з тобою вивчали, ми говорили, що коли тіло проходить положення рівноваги, в цей момент воно має максимальну кінетичну енергію або максимальну швидкість. Отже, В максимальне два метри за секунду. Тепер нас питають, чому дорівнює максимальна зміна імпульсу, тобто дельта П максимальне. Зрозуміло, що зміна імпульсу – це маса на дельта В. Тут максимальна, значить швидкість має бути максимальна. Не просто швидкість, а зміна швидкості. Тепер, між, коли нам говорять протягом одного періоду коливань, це означає, що період коливань – це коли ось з цієї точки воно коливнулося сюди, відгойднулося сюди і повернулося знов сюди. Оце буде час, який називається період коливань. Або, як ми з тобою говорили, від крайнього положення почало коливатися, пройшло положення рівноваги раз, пройшло другий раз і повернулося сюди. Таким чином, ми бачимо з тобою, що зміна імпульсу, яка буде відбуватися, це від центрального оцього місця, так би мовити, до крайньої точки сюди і до крайньої точки сюди. В крайніх точках тіло зупиняється. В дорівнює нулю. Тут, в цій точці, і в цій точці так само В дорівнює нулю. А в цій точці В у нас має максимальне значення. Тож ми робимо з тобою висновок, що зміна імпульсу, зміна імпульсу і зміна швидкості максимальна у нас буде визначатися як В максимальне мінус нуль.
Тобто ми розуміємо з тобою, що тут у нас буде дорівнювати це два метри за секунду. А тепер дивись, за період. Період – це від цієї точки гойднулося і в цю ж саму повернулося. Тобто виходить, що перше, перше значення швидкості два метри за секунду, гойднулося сюди, гойднулося сюди, і друге значення швидкості кінцеве за один період теж два метри за секунду. Тепер ми робимо з тобою висновок, що за півперіод у нас швидкість змінюється на таку величину, а за період дельта В максимальне буде визначатися у нас як В максимальне перший раз, коли тіло проходить, мінус В максимальне другий раз, коли тіло проходить оцю точку. Таким чином, це буде нуль, оскільки вони однакові, так, по два метри за секунду. Тож ми бачимо з тобою, що дельта П максимальне буде дорівнювати нулеві. Зміна імпульсу, максимальна зміна імпульсу буде у нас нуль. І остання задача на сьогодні номер сім чотири. М'яч масою п'ятсот грамів, що летів горизонтально, влучив у штангу футбольних воріт. З якою силою він вдарився об штангу, якщо модуль його швидкості до та після удару були однакові й дорівнювали двадцять метрів за секунду? Удар тривав двадцять п'ять мілісекунд і був пружним. Пружний удар – це означає, що немає ніяких втрат. Правда? Тобто імпульс у нас, який був, такий, в принципі, після удару і залишиться. Отже, маємо таку умову, є маса м'яча, час е, удару. Так? Далі, хотіла писати одразу імпульси, але все ж таки це поки що швидкості. Так? Швидкість до та швидкість після по модулю рівні двадцять метрів за секунду. І знайти потрібно силу, силу, з якою він ударився об штангу. Добре. Запишемо другий закон Ньютона в імпульсній формі. Звідси, відповідно, сила буде визначатися як дельта П поділити на дельта Т. Давай з'ясуємо, якщо м'яч летить, він летить з певною швидкістю ві один. Долітаючи до штанги, він ось в цей момент, в момент удару, має швидкість рівна нулю. Тобто зміна імпульсу, яка відбувається, буде дорівнювати V мінус V нульове. Так? Ось. Тобто в цьому разі у нас з тобою буде від'ємне значення, оскільки швидкості по модулю однакові, так? Тобто ми можемо записати, що дельта P буде дорівнювати двадцять метрів за секунду, помножене на масу м'яча на нуль цілих п'ять десятих кілограма. Чому? Тому що дельта P, ми з попередньої задачі з тобою говорили, це дельта В помножене на масу. Я зараз навмисно міняю місцями, щоб мозок звикав до того, що може бути і так. Далі. А, ну, а тепер це значення підставляємо сюди і знаходимо силу. Отже, сила це буде... Отже, зміна імпульсу відбувається у нас ось така. Підставляємо тепер значення сюди. У нас буде дельта P – це десяточка, десять кілограм на метр за секунду. Ділимо на дельта Т, а зміна часу у нас це Тривалість удару десять в мінус третій секунди дорівнює. Це буде чотириста. І тепер дивись, оцей секунда, ця секунда опускається вниз, буде секунда в квадраті. Кілограм помножений на метр за секунду в квадраті – це є ньютон. Таким чином ми з тобою визначили силу удару м'яча об штангу під час гри. Таким чином, на сьогодні ми з тобою визначилися з усіма питаннями, які нам пропонував наш зошит. Сподіваюсь, тобі все було зрозуміло. Тема, в принципі, не складна. Отже, до наступного уроку. На все добре.